Що він не справляється з кількістю клієнтів. От вистрелило. У нас таке було. Проект вистрелив, е, там, ну, зразу десять тисяч клієнтів прийшло, і ми не справляємося, ми лягаємо. Сайт не працює, всі зусилля на нівець зводяться. Відповідно, це доводиться швиденько робити або е, переробляти всю архітектуру проєкту, або якимось чином міняти, перепозиціоновувати проєкт і так далі, якщо він не успішний. Е, чітко сформалізований процес підтримки клієнтів. Баги будуть завжди, бо в будь-якій програмі немає програми, яка без багів. Якщо в програмі немає багів, вона нічого не робить. Ну і м, варто далі думати про просування та маркетинг. Це не зовсім задача проектного менеджера, але оскільки він найбільш компетентна людина в проєкті, то він мусить бути залученим до цих, до цих проєктів, до процесу, до процесу підтримки клієнтів, до процесу просування та маркетингу. В компанії MagneticOne проектні менеджери відповідальні за, цих, за обидва цих процеси. У них є додаткові ресурси, виділяються додаткові ресурси під проекти, і вони ними управляють. Далі. Які поради м- з власного досвіду? Краще мати сто відсотків фокус. Один проект сто відсотків вашої уваги. Якщо ви маєте два проекти, то кожному з проектів ви приділите по сорок відсотків свого фокусу, а двадцять відсотків втратиться на переключенні. Якщо три проекти, шістдесят. шістдесят відсотків вашої уваги буде чи вашого часу буде використано ефективно. сорок відсотків буде використано на переключення на, на, на так званий content switching. Коли ви з одної задачі бігаєте, переключаєтеся, рано чи пізно у вас наступить перегруз, а ви вигорите. Краще один проект і сто відсотків фокус. Постійний ріст та розвиток як проекту, так і вашого особистого, так і команди загальної. Невдачі роблять вас сильнішими. Маючи сто відсотків фокус, можна легко е, визначити, де, ну, в якому місці ми неправильно щось робимо, чи команда неправильно щось робить. І е, відразу ж робити висновок, щось міняти. Невдача робить вас сильнішим. Ну і так, я вже сказав, що проектні менеджери відповідальні за просування та маркетинг. Потрібно мати хоча б принаймні базові знання оцих от процесів. Інакше е, можна допуститись помилок на етапі розв-, на етапі розробки. Тобто не закласти якихось моментів, які потрібно буде потім для просування або маркетингу. Наступне. Так, проблеми.
Е, їх є, як я казав, їх є сто мільйонів проблем, які можуть просто звести на нівець всі, всі, всі зусилля команди. Причому навіть на останньому етапі, коли дев'яносто дев'ять відсотків виконання проєкту, вам лишається один проєкт, це ще не гарантія успіху, і проєкт може буде неуспішним. Ну, давайте так, є потреба зупинятися на, на кожному тут?
Ні.
Немає. Якщо є питання, просто перегляньте, піднімайте руку і питайте. Там просто чуть цікавіші штуки були, то ми на них, ми на них зупинимося. Можна йти далі? Так, будь ласка.
А що, що розуміється під відсутністю делегування? Що таке делегування взагалі?
Делегування – це передача обов'язків чи передача відповідальності на е, колег, підлеглих, на когось іншого. Вам доручили задачу, в якій ви не є спеціаліст. Правильно делегувати її на спеціаліста, але контролювати виконання цієї задачі, оскільки вам на, на, на вас її поставили. Е, дуже часто буває така проблема, що складаються такі собі неформальні, ну, ем, не неформальні, давайте так, є компетентні працівники, з якими легко працювати, є некомпетентні, з якими чуть важче працювати, або, ну, некваліфіковані і кваліфіковані. Так от, кваліфіковані завжди загружені більше, ніж некваліфіковані. І виходить, що всі важливі, всі критичні задачі підуть на кваліфікованих працівників, вони будуть перегружені, а некваліфіковані будуть недогружені. Оце проблема делегування і правильного розподілу управління ресурсами. А, так.
А як її вирішити? Навчити їх стати кваліфікованими?
Так, потрібно... Задача проектного менеджера підтягувати рівень команди, кожного учасника, кожного члена команди. Семінари, тренінги, обмін досвідами, досвідом, книжки замовити. Тут мільйон варіантів. Це як маленький університет всередині команди може бути. У нас в компанії є так звана академія, де є література, проводяться, регулярно проводяться тренінги, обмінюються досвідом між проектами, які там, в кого, хто які круті фічі зробив, на яких технологіях. І от вони таким чином міряються, програмісти. Ну, так. Далі. Приклади організаційних проблем. Я ці штуки взяв в Ігоря Ашманова. І вони дуже гарно ілюструють типові, типові проблеми.
Уявіть собі, що ви проектний менеджер, так? І підлеглий розробник, програміст говорить, е, не знаю, в мене, в мене на машині все працює, я не знаю, що там в клієнта не працює. Це проблема, взагалі всі проблеми, навіть технічні проблеми, зводяться до організаційних проблем. Якщо у вас бажаний продукт, продукт з помилками, це проблема організаційна виключно, це не технічна. Значить, погано побудований процес тестування, якщо там багато помилок. Якщо е, користувачі не розуміють вашого продукту, це знову ж таки проблема організаційна. Погано описана документація, погано розроблений інтерфейс програми. Ви питаєте, як, як справи в проєкті, а вам відповідають, е, ну, працюємо, працюємо. А ви знову питаєте через день, як там справи? Працюємо, через тиждень, працюємо. Але нічого не показують. Це ознака того, що десь, десь є вже організаційна проблема. Відсутність результатів – це значить неефективний процес. Так.
Там запитання.
Будь ласка.
Чи варто робити звіти по якомусь е, окремому, окремих ділянках виконання задач?
Звичайно, так.
А як це виглядати має?
В технічному завданні мали би бути про, пророблені певні етапи якомога детальніше і прив'язка до конкретних дат. Тобто на двадцять перше березня повинно бути такий набір функціоналу. Якщо його немає, це проблема організаційна. І варто тоді заглиблюватися в, ну, чому немає, хто винен, що потрібно зробити так, щоб було, і так далі. А, так, кажуть вам, я вже от тиждень ночами працюю, а ви мене дрюкаєте за те, що я не виконую задачі вчасно. Це теж організаційна проблема. Якщо ваш підлеглий перепрацьовує, це ненормально, він вигорить рано чи пізно, він так довго не може працювати. Це він або на ньому він надто компетентний і ви на нього багато задач скинули, проблема делегування, так, про яку я тільки що розказував, або це проблема його організації часу, то він не може справитися, ну, його компетенція чи його о, кваліфікація не дозволяє йому справитися з тим об'ємом задач, які він має подолати. Відповідно, він сидить довше, він відповідальний. Сидіння довше не призводить до кращого результату. Рано чи пізно він втрачає ефективність. Так, так, будь ласка.
Можна питання? А якщо людина не справляється, варто її міняти під час виконання проекту?
Її можна змінити. Ну, тобто не то, щоб варто, можна розглянути такий варіант, можна поміняти учасника команди. Взагалі, за яких обставин варто міняти людей? Е, є, можуть бути конфлікти всередині учасників команди. Тоді можна когось розводити по різних проєктах, краще розвести по різних проєктах. Атмосфера в команді повинна бути дружньою. Обов'язково. Інакше люди Не будуть зацікавлені, ну, їм не, не, не хочеться приходити на роботу і робити роботу. А якщо менеджер правильно, керівник правильно організовує роботу, це цікаво, це фан. Приходиш, от, і робота йде легко, вісім годин пролітають на ура. Оце ознака правильної атмосфери в команді. Е, якщо керів-, якщо працівник недостатньо кваліфікований, варто спочатку попробувати його під, під, підтягнути семінарами, навчаннями, книжками і так далі. Якщо він не може, тоді треба його міняти. Інакше це загроза всього проекту.
Можна? А який термін має бути, наприклад, щоб підготувати цього, цю людину?
Так, будь ласка.
Ну, ну, наприклад, ну да, да, да.
Нову людину. Нову людину чи, чи, чи стару людину?
Е, ні, е, ц- цю нову людину.
Це нову людину.
Який там термін, наприклад, його, щоб е, його навчити?
По-різному. Я розумію. Це гарне питання, але це залежить від складності проекту і від того, як прав-, наскільки гарно організо-, організовані процеси. Чи документовано всі підсистеми проекту? Гарно документовано, програмістами причому. Чи новий розробник зможе розібратися в коді попередніх людей? А це, ох, як критично, я вам скажу. Приходять просто люди і кажуть, та я нічого не розумію. Е, ну, це може бути тиждень, це може бути в нас там місяць, приблизно людина потрошки втягується.
Це залежить від терміну проекту.
Це залежить від складності проекту. Від складності проекту і від кваліфікації нової, нового працівника, наскільки він володіє тими технологіями, які використовуються в проєкті. Тут важко сказати якийсь, якийсь визначений час. Так, будь ласка.
А як визначати, яку кількість завдань може виконати якийсь, е, якась людина?
Угу. Е, дуже гарне питання. Це, ці, цим займається, чи це, цю проблему вирішує якраз Agile, гнучка методологія розробки. Е, як це в нас робиться? Є список задач. Команда оцінює термін виконання задачі. Вся команда оцінює. І визначається, що ця задача займе п'ять годин. Але е, п'ять годин може робити крутий програміст. То у нас є рівні кваліфікації програмістів: Junior, Middle і Senior. Senior – це саме крутий програміст. Так от, Senior зробить цю задачу за п'ять годин. Для middle і для senior, для junior ставляться коефіцієнти відносно його кваліфікації. Тобто сім годин і десять годин. Якщо працівник не виконує, не вкладається в час регулярно, не одної, протягом одної задачі, а регулярно протягом одного спринта, протягом другого спринта, протягом третього спринта, це є підставою для зниження його кваліфікації, але для збільшення коефіцієнту. Тобто час на задачі йому збільшити треба буде. Зрозуміло, чи, чи так не дуже? Окей.
Так. А...
А ще можна коментар один? У нас є по законодавству сорок годин е, в тиждень, ну, стандартного навантаження.
Так. Угу. Так, ну, правильно. сорок робочих годин, але складність задач на тих сорок годин для сіньора і для джуніора це, ну, приблизно в два рази може відрізнятися, а може і більше.
Ясно.
От в тому і то суть. Тобто для джуніора, для е, першого рівня планується менше задач, а з більшим часом.
Можна запитання?
Так, будь ласка.
А рівень зарплати теж?
Так, звичайно, так.
Тільки, тільки там, там помножити, а там поділити.
Однозначно. Так. Тобто, і знову ж таки, якщо працівник... Ага, ще є певний набір задач, який е, м, ну, просто лежить собі в стороні. Було б добре встигнути на цей спринт доробити. Або вже запланований е, через спринт, тобто на наступний є список задач. Якщо працівник виконує сто відсотків своїх задач запланованих, він бере, і ще є час, він бере задачі з наступного спринта, і таким чином він може перевиконати план. Якщо перевиконання плану є регулярним, там, протягом тривалого часу, це є підставою для підвищення його рівня, але для зниження коефіцієнту виконання задачі. Так? Тобто час на задачі йому буде менше, але е, рівень кваліфікації його вже може бути вищий.
А це залежить від е, вибору людини? Чи, чи хоче він взяти, чи йому так зразу підкидують?
Так? Ну, м- людина виконала сто відсотків плану. Вона може плювати в стелю, може займатися роботою і проявити себе. Це вибір людини. Далі. Ага, я не, не, так і не прочитав то попередньо, так? Значить, не можна підпускати до проекту цих і там ряд професій, які впливають на рішення. Розробники, ну, не люблять, коли зміняються специфікації, коли змінюються, змінюються вимоги. І, відповідно, е, маркетологи або